Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру. Хто кого? На дошці у нас картинки домашніх тварин. Подивіться уважно. Це корова. А хто у неї? Як називають її дитинча? Теля. А як ласкаво ми скажемо? Телятко. Хто це? Це свиня. А хто у свині? Порося. А як ласкаво ми скажемо? Поросятко. Хто це? Це коза. А хто ж у кози? У кози козеня. А ласкаво, як ми скажемо? Козенятко. А це хто? Це вівця. А хто ж у неї? А у неї ягня. А як ласкаво скажемо? Ягнятко. А це хто? Це кішка. Хто у кішки? Кошеня. А як ласкаво ми скажемо? Кошенятко. Хто це? Це собака. Хто у собаки? Цуценя. А як ласкаво ми скажемо? Цуценятко. А тепер давайте скажемо, як буде звати телятко свою маму. Му. А як порося? Хро-хро. А як буде звати козеня свою маму козу? Ме, ме. А як кішка буде звати свого кошеня? Мяу, мяу. А він буде їй відповідати: мяу, мяу. А як цуценя покличе свою матусю? Гав, гав. Ну що ж, запам'ятали? Молодці. Малята, а що вміє корова? Що вона робить? Корова їсть, корова мукає, корова дає нам молочко. А що робить коза? Що вона вміє? Вона вміє бігати, стрибати, їсти капусту і теж дає молочко. Що вміє кішка? Кішка вміє спати, гратися, їсти молочко. А ще що вона вміє? Вона вміє ловити мишей. А що вміє собака? Собака вміє гавкати, бігати, кусатися, а ще він вміє охороняти будинок. Ось ці тваринки, кожна щось вміє. Ви Запам'ятайте, всі ці тварини домашні. А чому ж вони домашні? Тому що вони живуть біля людей. Людина за ними піклується. Ну що ж, до побачення, до